Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, я хотів би, щоб ми сьогодні поговорили про дипломатичні ігри не зовсім е, адекватних людей. Виходить так, що світом правлять неадеквати. Ну що ми можемо сказати, наприклад, про Трампа після того, як він сказав, що ай-яй-яй, треба припиняти поставки зброї е, Україні і взагалі підтримувати Україну після того, вона як, жахну, як вона жахнула по е, російській так званій ядерній тріаді. Замість того, щоб публічно подякувати, сказати, що там, хлопці, ви зробили за нас нашу роботу, молодці, ми будемо вас підтримувати. Путіну зробити отак і сказати, ну що там, де, де <laughs> друга армія світу, що вона із себе представляє. Для того, щоб професіонали могли говорити про те, що і потрібно говорити, що тилу фактично більше у війнах не існує. От, і що говорити, що там ви в тилу, от я тридцять кілометрів в тилу, і у мене е, орки під боком. Але це не значить, що за тридцять кілометрів там в російську сторону е, там е, є тил, або навіть і в тисячу п'ятсот, і наші достали навіть до Амурської області. Тилу як такого не існує. От. Трамп, звичайно, е, говорить там якісь нісенітниці, абсолютно там зрозумілі для всіх дорослих людей. Чому? Тому що після того, як ці літаки злетіли і кинули там, вистрілили ракетами по нашим містам, да, а саме з цієї ядерної тріади там літаки, які злітали з російських аеродромів, саме вони потрапили в Охматдит, вони стріляли тут по Сумам, в тому числі там по госпіталям, да, балістикою своєю. От, я не тільки про «Іскандери», я про е, літаки, які вони випускають, да, і вони випускають свої ракети. То після того вони повністю законна ціль. І коли вони злетіли, то вони терористи, а не ми терористи, коли ми відповіли по їхнім аеродромам. І е, Трамп підмішує е, поняття. Все від того, що Трамп, ну, по суті, крім того, що ми розуміємо, що він боягуз, що він нарцис, е, що він е, неадекват, що у нього, я дивився у Дмитра Чекалкіна просто дуже класний матеріал про те, що у нього, ну і псих, психіатри говорять про те, що у нього прогресуючий вже Альцгеймер, що він поки що в ранній стадії, але прогресує. Тобто, дійсно неадекватна людина править Америкою, да, у якої відсутня, повністю відсутня емпатія. І е, ця неадекватна людина, мало того, що він сам неадекватний, він набирає в команду <laughs> неадекватів. Ви згадайте тільки Цього, як його, був у нього такий радник Волц, ну він уже там якби пішов, три місяці чи чотири протримався, його там все-таки ввели. Це той, який ухитрився в WhatsApp е, зібрати групу, в яку там помилково допустив журналіста, і вони тренділи про військові таємниці, просто отак от створили якусь е, групу, ну вони ще б там типа в Зумі зробили <laughs> це, і там типа, блін, говорили, обговорювали якісь речі про державні таємниці. Тобто це неадекватність. Е, Там і Піт Гегсет, це їхній міністр, ну, голова Пентагону, теж якби там, ну, такое. Там у них директор Ц Р У, тітка, яка симпатизує повністю там Путіну, фактично путіністка. Він відбирає собі радників в дипломатію, ну, ті люди, які грають велику роль в зовнішній політиці. Він відбирає по е, своїм, е, ну, не по професійним якостям, а він відбирає слабких, але й лояльних. Саме головне, щоб вміли там спинку мити Трампу. А вам це нічого не нагадує? На ваші, по-вашому, це не нагадує, що Трамп зараз мавпує е, Зеленського? Тобто, хто б міг подумати, е, що наш е, теж малоадекватний президент буде <laughs> якимсь еталоном для наслідування для е, Трампа. І е, ми е, бачимо, що Трамп, е, якого, е, ну, якби, е, е, Трамп слаб, слабкий дуже, показав себе дуже слабким у зовнішній політиці. З нього всі глузують, да? Е, тому що, ну, він там заявлявся, от я там, типа, щас Канада п'ятдесят перший штат, там Мексику поставимо на місце, Панамський канал повернемо, Гренландія наша. І всі, і потім кругом дав заднього. Ну, то есть, а навіщо ти болтав оце все? І щоб потім побачили, що ти здуваєшся, що там заявляєшся, от я такий, блін, огромний, а потім здувся. Навіщо було починати з тарифами, а потім давати заднього, щоб побачили всі, що ти там, гей, там, от, там, типа, щас я достану там всіх там в капусту. А зачем тоді? Навіщо ж ти тоді даєш задню? І зараз всі побачили в Китаї, що Трамп завжди дає задню. Мало того, ми в цивілізованому світі, і ми можемо зрозуміти, що там є емоції, є там, ну, зрозуміти людей, що е, сила не в харизмі лідера, сила в інституціях, в державі.
А для, ну, скажімо, східної ментальності, в тому числі і конфуціанської, китайської, і, скажімо, мусульманської, і, скажімо, десь там, ну, і для Латинської Америки, дуже важливий вождізм, тобто хто лідер. І якщо для європейців держава як інституція важливіша, ніж лідер, і лідер має тільки доповнювати, то там лідер десь часто важливіший за державу. І тобто Трамп опускає Сполучені Штати, тому що якщо слабкий Трамп, і він бачить про нього, що він, блін, весь час, він боягуз, він сказав, ге-ге, а якщо його не злякатися, він сам дає задню, він поганий дворовий хуліган. І таким чином він шкодить Сполученим Штатам. Але що ми бачимо зараз? Зараз е, внутрішній політиці ще Трампа поважали. Ну, тобто мачизм, так, нарцисизм дуже часто приймають за мачизм. Це вам теж нічого не нагадує? Та це точно ж так же, як у нас. Володимир Олександрович, брат-близнець. Ні, син-близнець Трампа. Тільки він чорнявий, а Трамп такий е, рижуватий. От, а так вони, е, отець і син Дюма, <laughs> тільки нар, нарцис Трамп, нарцис Зеленський, тільки цей е, там на тридцять років молодше. От, але суть одна і та ж сама, вони однакові. І е, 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 Трамп зараз в сварці своїй з Ілоном Маском, е, якщо він там, ну, не покаже свою позицію, там, ну, умовно, як у, щоб його власний олігарх мусить тепер, по ідеї ж, сісти, як у Зеленського власний олігарх. Да? Зеленський запроторив е, <laughs> цього Коломойського в кутузку. Ну, там є версія, що він його таким чином спасає е, від лондонського арбітража, але між тим е, Коломойський сидить. Так само, як колись загнали за Можайськ особисто олігарха, який привів до влади Путіна в Москві, це Бориса Березовського. Да? Тобто Березовський, Ходорковський, Путін своїх там наказав, пересажав, там, типа, чи вигнав, ну, довів до самогубства, чи вбив, там, можливо, там підстроєне це було самогубство, я думаю, там. Ну, то есть Путін своїми розправився, Зеленський, то есть, по ідеї, тепер і Трамп должен своїм власним олігархом розправитися. Якщо цього не буде, то і в Сполучених Штатах зрозуміють, що Трамп, тобто не тільки зовні Сполучених Штатів, да, як, як я впевнений, що думають там е, і Сі Цзіньпін, і там саудіти, і всі, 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 ав, всі автократи або, ну, тоталітарні режими поняли, Трамп боягуз, Трамп не пацан.
От, то це скоро зрозуміють і всередині. І ви уявляєте, як буде обвалюватися рейтинг е, республіканців. І вже зараз, хто може зараз поставити на, у них в дві тисячі двадцять шостому в листопаді будуть перевибори е, в Палату представників і третину в Сенат. Хто може поставити, що в Палаті представників буде більшість республіканська? Я? Ні. <laughs> І все це веде до того, що ну, Трампу або скрутять імпічмент, або принаймні, ну, йому дадуть там досижувати, йти в тінь і будуть готувати когось іншого, тому що Трамп здувся. Це скоро зрозуміють всі. От. Так от, е, е, підсумовуючи, да, там Трамп виходить у нас здутий, неадекватний е, лідер, нікакущий в політиці. Але е, е, давайте ж тепер порівняємо, тому що у нас такі самі в політиці. І якщо ми е, кажемо, ай, Трамп, блін, все-таки, блін, який е, редиска, плохой чоловік, що він, е, ще раз, він заявляє, що Україна була не права, не в своєму праві, прийшла червоні лінії, треба наказувати, не можна було ну-ну обіжати Путіна там, е, тепер він, бідний, сидить в углу і плаче. Е, у нас дипломати такі самі, е, <laughs> як оцей Волц чи Вітков, або як мені одна бабушка каже, ну що там оцей же ж Вітька, я, який Вітька там аж присів, думаю, я ж теж ж вроді Вітька. Там він, ну той Вітька, Вітька, що їздив <laughs> від Трампа до Путіна, Вітька, я, а, Вітков, ну, ну да, да, Вітька. <laughs> Так оце у нас як отой Вітька, як отой Волц, ну там Рубіо більш-менш адекватний, але у нього там, ну, дипломати такі самі неадеквати, як Трамп. Так і у нас такі самі. Поки у нас буде Єрмак їздить представляти Україну, поки от до тих самих пір у нас будуть прольоти, про, от, от проситься слово, але не можна його казати, провали, о, провали, провали в зовнішній політиці. Єрмак дорівнює провал, Єрмак дорівнює провал. Так було і так буде. Не може ларьочник бути класним дипломатом. Але, блін, Володимир Олександрович йому довіряє. А значить, якщо ти не можеш призначати адекватних людей, значить ти сам неадекватний. Чому? То що це правило, необхідне правило для керівника. Вміти підбирати і розставляти кадри. Не вмієш – не лізь, поступись, пусти на поле дорослих, хай вони грають. Не, не любиш <clears throat> Порошенка, у нас є Чалий, у нас є Безсмертний, у нас є дуже багато класних дипломатів, яких можна випустити, щоб вони підправили те, що, де ви вже все провалили, все, що можна. Так от, що треба було зробити? Як роблять адекватні? Якщо у вас, ми в гібридній війні, а що таке гібридна війна? Коли обов'язково військові дії мають підкріплюватися, а можливо навіть більше витрачатися гроші на інформаційну підтримку цього. І от Малюк зробив свою справу, він знищив сорок, ну там знищив сімнадцять, пошкодив, ну, в общем, сорок літаків або повністю, або частково ж знищено. Третину всього, всього авіаційного флоту е, недоімперії. Е, С Б У своє справу зробили професійно і класно. А що мусило зробити е, Офіс президента? Мало бути військова атака дорівнює інформаційна атака. Інформаційна атака. Блін, ви неадекватні, мусили зробити все, щоб тут же розказати всьому світу, що ми в своєму праві, що ці літаки бомбили Охматдит, і значить ми не просто маємо право, ми мусили їх, їх ці літаки е, прибити. І нам діла нема, це військова тріада, якась ядерна тріада Путіна, та нам фіолетово. Вони вилітають і нам страшно. Щоб нам не було страшно за наших дітей, ми їх збиваємо. Як можемо, як уміємо, не обессудьте. Будемо робити так і надалі. Але треба, щоб це було е, не тільки Зеленський сказав, не тільки щоб це почули, власне, там від якихось е, тільки в соцмережах. Тут треба працювати не на внутрішню аудиторію. Внутрішня аудиторія в захваті, що ми змогли помститися. Але треба було от миттєво розказати. Треба, щоб воно було підготовлено, щоб всі союзники, поговорити з союзниками, як донести до Трампа. Є в, інформ... ну, є в інформаційних технологіях, якщо не вірять тобі, розкажи тому, кому повірять, а той хай розкаже тому, хто тобі не хоче вірити. Тобто, якщо тобі Трамп не вірить, не розказуй Трампу. Попроси Макрона, Мерца, Стармера, попроси там е, якихось баптистських священників, попроси, щоб Кіту Келлогу, дочка його, яка в Україні зараз знаходиться, написала там папаша, там типа, извольте, блін, е, почуть моє мнение. Я тобі, як дочка, яка знаходиться в Україні, кажу, що там типа українці силачі. Щоб десь там поїхав хор Вірьовки і заспівав не «Горіла хата палала», а заспівав «Горіли літаки», і бажано англійською. І щоб пісня стала там е, популярнішою, е, ніж оця е, різдвяна українська пісня, е, от, яка в Сполучених Штатах сама популярна. Отак от треба робити. Але наш неадекватний офіс президента не підтримав того, що змогли зробити наші. Тобто С Б У зробила свою справу, а офіс президента не зробив. А чого? На то, що опять проситься погане слово. А чому? Так тому, що вони, крім того, що е, вони е, ну, мелоч по карманам тирять, вони ще просто дуже непрофесійні, некомпетентні. Вони не вміють робити ту роботу, яку їм довірили наші не зовсім компетентні, до речі, виборці. Що ж, друзі, <clears throat> підписуйтесь на мій YouTube канал, це важливо. Мені важливо дуже швидко проскочити тридцять тисяч, там чуть-чуть залишилось, будь ласка. Хто підписався, коментуйте, ставте лайки, вподобайки і, будь ласка, тисніть кнопочку спонсорство, допомагайте.